Еще одну партию людей забрали. Вот это дача. Вот это наши дачи. Едем прям по даче.
Це відео, ймовірно, було відзняте в окупованих Олешках. Це місто на лівому березі Дніпра, неподалік Херсона, просто біля річки. Від Нової Каховки, де стався підрив дамби, до Олешок близько 70 кілометрів. Вода піднялася на рівень із дахами будинків. Місцеві мешканці на човнах намагаються врятувати тих, хто не може вибратися самотужки.
Вот стариков забрали, бедных, нашли еще двоих. Все, держитесь, сейчас будем пробовать вырываться. Господи, дай нам Бог, чтобы мы добрались на ту сторону.
За інформацією мера міста, вода подекуди піднялася до 3 метрів. Про відсутність масової евакуації з окупованих Росією сіл та міст свідчать переписки у чатах громад. Українці, які мають в цих населених пунктах родичів, просять перевірити вулиці та конкретні будинки, де лишилися старші люди та діти, яких ніхто не евакуює. Людей, які на дахах своїх будинків чекають на порятунок, вдалося зафільмувати, ймовірно, військовим 406-ї бригади ЗСУ. На кадрах видно жінку з дітьми, яким дроном передають воду. В мережі також з'явилося відео, ймовірно, із відходом із затоплених місць російських військових.
Вот так вот мы уходим, короче, с затопленных островов. Тонем, но уходим.
За інформацією волонтерів, які допомагають евакуйовуватися з населених пунктів Херсонщини, в Олешках та інших окупованих містах, російські військові нібито зробили точки збору, щоб евакуювати жителів до Криму, але окупанти, за даними волонтерів, почали зупиняти легкові автомобілі та вимагали російські паспорти.
Все тоне, собаки скавлять, тонять, все, абсолютно все тоне, вода по шию, пропливсти не можемо, ні вещей, нічого. Пропливсти не можемо, до матері дозвонитися не можу, на связь буду рідко виходити, тому що світу немає, треба економити батареї.
Окрім людей, від затоплення на окупованих територіях страждають і тварини. На цих кадрах, ймовірно, відзнятий притулок для собак в Олешках. Важка ситуація, за повідомленнями місцевих жителів, і в окупованій Росією Голій Пристані. Сотні людей у пастці на дахах будинків. За переказами очевидців, яким вдалося евакуюватися, майже всі будинки опинилися під водою.
И стреляли, и полили, и уже и затопили. Как жили, так и будем жить. Все есть, газ есть, свет есть. Ой, света нету, газ и вода есть. Света нету, и долго не будет. Трансформаторная будка вон в воде.
В окупованій Новій Каховці, за інформацією місцевих жителів та окупаційної влади, вода почала відступати. Поставлений російською окупаційною владою так званий губернатор Херсонщини Володимир Сальдо повідомив, що вони нібито впоралися із питною водою та доставкою харчів, і ситуація під контролем. Нині, за інформацією представника окупаційної адміністрації Нової Каховки Володимира Леонтьєва, щонайменше семеро людей вважаються зниклими безвісти. А під водою у районі опинилися села Дніпряни, Козачі Табори, Корсунка. У зоні лиха на окупованому лівому березі Херсонщини перебувають від 22 до 40 тисяч людей. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія провалила евакуацію на окупованих територіях. Сергій Стеценко, Радіо Свобода.